У приміщенні Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області відбулася нарада.
Мене звати Іван Варченко, я є радником міністра внутрішніх справ України Арсена Борисовича Авакова.
Там обговорювали питання подальшої атестації особового складу працівників поліції Прикарпаття.
Коли відбуватиметься переатестація всього особового складу, в тому числі Івано-Франківського.
Спеціальні комісії атестуватимуть усіх керівників відділів та відділень. Упродовж червня своєрідні екзамени планують завершити. У нараді взяли участь сімдесят представників громадськості.
Подальше, да, ми звільняли людину за недискримінуючими обставинами, або якимось нормальний слідчий, особливо керівник, має справу кожен день, а з
Саме з них сформують атестаційні групи. Основна робота комісії полягатиме у вивченні не лише інформації стосовно кожного поліцейського, зокрема його декларацій та даних з відкритих джерел, а також аналізуватимуть ще й результати роботи претендента на своїй посаді.
деталі цих судових позовів. Але факт залишається факт. В обов'язковому порядку по суті вже переатестований. Цей процес завершиться. Мета, як на мене, мета всього цього процесу, в чому суть нашої роботи комісії?
Радник глави Ем Ве Ес України Іван Варченко очолить одну з таких комісій. Вже найближчим часом вона розпочне атестацію керівного складу поліції області.
Керівники самостійних підрозділів, начальники районних міських відділень, відділів поліції. Ці люди повинні бути готовими виїхати на день, можливо, на два, до Києва. До Києва з тим, щоб, ну, це день, коли ми проводимо співбесіду, наприклад, там кожна комісія по десять чоловік, десь близько тридцяти чоловік з області. А день це для того, щоб провести апеляційні скарги, розглянути там, після, перепрошую, не апеляційні скарги, а після поліграфа. Якщо ми спрямовуємо людину на поліграф, то ми після поліграфа ще раз збираємося комісію, розглядаємо. Тобто, якщо комісія, наприклад, ваша спрямовує людину на поліграф, треба буде ще раз приїхати.
За словами радника міністра внутрішніх справ Івана Варченка, принципових змін також зазнав і сам підхід до проведення тестування. Відтепер кандидатів перевірятимуть не лише на знання законодавства та загального рівня освіченості. Ще вивчатимуть рівень мотивації співробітників і прагнення до подальшого розвитку у цій професії.
Що проходять кожен поліцейський? Він проходить два тести з комп'ютером. Коли він сідає і у нього є можливість набрати шістдесят балів. По першому тесту це на вміння логічно мислити. Другий тест – це на професійні знання. Там тестується е, законодавча база, якою займається там е, ці тести на професійні знання, вони на кілька категорій діляться. От, е, одне для слідчих, інше там для дільничних. Третій крок – це співбесіда. Оця співбесіда, про яку ми ведемо мову, за вашою участю, за участю громадських представників, які володіють прекрасною інформацією, мають інформацію про того правоохоронця, який прийшов до них складати е, цей, ну, по суті, іспит, проводити, проходити співбесіду. За результатами перших тестів у вас є бали.
Можливі найбільші бали – це шістдесят балів з кожного тесту. Всього сто двадцять з двох. Вважається задовільним результатом, коли людина набрала більше двадцяти п'яти балів. Саме співбесіда підводить риску під тим, служить далі людина в Національній поліції, е, чи шукає іншу роботу, але є ще два варіанти. Служить вона на своєму місці, ви рек-, або ви рекомендуєте його з пониженням, або є у нас, якщо ви бачите, що це діамант, який лежить при дорозі і просто до цього часу його ніхто не бачив, то ми можемо рекомендувати на підвищення. Якщо ви в результаті співбесіди, наприклад, маєте підозри, що ця людина не до кінця чесна, або у вас є якась негативна інформація, в якій вона от не розкрилася, да? І треба перевірити додатково, то ви відправляєте цю людину на поліграф. І тоді за результатами поліграфу у вас там є висновки поліграфіста, поліграфолога. І за результатами цього дослідження поліграфічного ви вже робите остаточне рішення, збираєтеся ще раз комісію і робите остаточне рішення.
Рукопашний бій, військово-спортивні естафети, силові вправи і тактична медицина. Військово-патріотичне свято «Патріот України» провели для учнів та студентів Івано-Франківська. Тут кілька локацій. Зокрема, до проведення заходу долучилися представники поліції. Учасникам свята вони демонструють зброю, дозволяють взяти пістолета до рук та вивчити його будову.
За два останніх роки можна проаналізувати систему навчання, як в підрозділах Національної поліції помінялася суттєво, так же само і молодь змінила переорієнтацію з вуличного відпочинку на відпочинок більш патріотичний. Ми можемо дозволити ознайомитися з учбовою зброєю, також потренуватися.
Поряд зі зброєю на окремому столі вибухонебезпечні предмети. Це макети боєприпасів. Їх, кажуть досвідчені вибухотехніки, можна виявити у цивільному житті під ногами. Тож розповідають, як з ними поводитись. Котрий з боєприпасів найбільш небезпечний, сказати важко. Втім, кількох слів для юнаків та дівчат достатньо, аби зрозуміти, що тут не до жартів.
Наприклад, е, взяти в нас О З М сімдесят два болванка, е, з-під тушонки банка ця. Е, ну, то вона вилітає на відстань шістдесят-дев'яносто сантиметрів вверх і розривається. Всередині знаходиться дві тисячі чотириста осколків, і воно, в принципі, в, в радіусі двадцяти п'яти метрів не лишає нічого живого.
Свято провели з ініціативи Івано-Франківського обласного осередку цивільного корпусу «Азов» та за підтримки Департаменту молодіжної політики та спорту міської ради. Захід покликаний популяризувати військове і спортивне виховання серед молоді.
Чергова щорічна акція, яка знову ж таки має на меті виділити з основної маси, скажімо так, патріотично налаштованих юнаків та дівчат тих людей, які дійсно в майбутньому змогли би вступити до лав Збройних сил чи інших формувань з тим, щоб на ділі займатися захистом суверенітету нашої держави.
Після інструктажів та практичних майстер-класів учасники дійства взяли участь у військово-спортивній естафеті. Найзапекліші змагалися за першість у номінаціях. Свято проводять вже втретє. Цьогоріч захід присвятили Дню героїв та пам'яті прикарпатських правоохоронців, які загинули на горі Карачун двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
На Прикарпатті розпочалася операція «МАК». Працівники поліції здійснюють комплекс оперативно-профілактичних заходів, спрямованих на виявлення та знищення незаконних посівів наркотиковмісних рослин маку та конопель, а також закликають мешканців краю не порушувати законодавство у сфері їх культивування.
Традиційно щороку на початку літа нами розпочинається і протягом цілого літа діє операція під умовною назвою «МАК». Небезпека цього злочину в тому, що здебільшого наркомісні рослини, зокрема мак, висіють особи похилого віку. Проте користають плодами цих рослин не ті особи, хто це вчинив, а особи, які мають причетність до незаконного обігу наркотиків. Вони виявляють такі посіви, вилучають ці рослини і використовують їх як наркотичний засіб.
Правоохоронці нагадують громадянам, що за незаконний посів або вирощування таких наркотиковмісних рослин їм загрожує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Кримінальна відповідальність передбачається статтею триста десятою Кримінального кодексу України, це посів або вирощування снотворного маку чи конопель. Вона передбачає відповідальність, коли висівто більше ста рослин маку або десяти рослин конопель.
Крім того, якщо такі дії вчинила особа, яка вже була засуджена за цією статтею, чи яка раніше вчиняла інший наркозлочин, або ж вчинені за попередньою змовою групою осіб з метою збуту, а також незаконний посів або незаконне вирощування снотворного маку в кількості понад п'ятсот чи конопель у кількості понад п'ятдесят рослин, то за це законодавством передбачено ув'язнення на строк від трьох до семи років.
У випадку, коли посіви складають менше, ніж сто рослин снотворного маку і десять рослин конопель, то передбачається адміністративна відповідальність.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Франківські дослідники прибирали берег річки Бистриця Надвірнянська. Нагадаємо, програма «Дослідники на Прикарпатті» діє при обласному управлінні поліції і дозволяє в першу чергу школярам ознайомитись із роботою правоохоронців зсередини. Цього разу напередодні літніх канікул франківські школярі взялися за прибирання відпочинкових зон. Кажуть, своїм прикладом хочуть надихнути як своїх однолітків, так і старше покоління, адже зазвичай саме після посиденьок на природі останніх і залишаються гори сміття та залишки їжі.
Сьогодні з юними дослідниками робили чисте довкілля.
Ми сьогодні проводили е, гурток, е, ну, щоб природа була чиста, щоб ми, е, ну, щоб було зручно відпочивати. Ми давали приклад старшим, що ми не смітимо.
Як пояснюють поліцейські, Івано-Франківськ був обраний пілотним містом у реформуванні кримінальної поліції щодо неповнолітніх, а тому і робота з школярами сьогодні змінюється. Реформована програма складається з декількох напрямів.
Перший напрямок – це співпраця шкіл, співпраця шкіл і поліції. Як один із компонентів це є програма «Дослідники», гурткова робота, де залучаються діти, які мають бажання в подальшому стати правоохоронцями, вивчати професію правоохоронців. І один із модулів є такі громадські роботи. Другий напрямок роботи там є вивчення роботи правоохоронця, експертів, криміналістів, до навчання цих дітей залучається. Ми вже маємо досвід залучення цих дітей до акції «Безпека дітей в руках батьків».
Під час прибирання юні дослідники зібрали близько десятка повних сміттєвих пакетів. Після прибирання – активний відпочинок на чистому березі річки.
дев'ятнадцятого травня в регіональному сервісному центрі ем ве ес Івано-Франківської області відбувся конкурс на заміщення вакантних посад державних службовців.
Проведення конкурсу здійснювалось два етапи. Перший етап – це було складання іспиту. Тобто кожен кандидат мав білет, тягнув його. В кожному білеті було п'ять питань. Кожне питання оцінюється в п'ять балів.
Участь у конкурсі прийняли тридцять дев'ять кандидатів. Очолював комісію головний спеціаліст відділу організації підготовки водіїв транспортних засобів, водіїв та суб'єктів, задіяних у перевезенні небезпечних вантажів, головного сервісного центру ем ве ес Ярослав Забишний, а також працівники регіонального сервісного центру в області та представники громадськості.
Проведення конкурсу здійснювало досить прозоро. В засобах масової інформації було розміщено оголошення про те, що кандидати, які хочуть працювати в регіональному сервісному центрі, мають подати певний список документів. Після чого вони були запрошені на проведення іспитів.
Визнання переможців відбуватиметься шляхом добору для заняття вакантних посад Кандидатами, які серед інших учасників конкурсів наберуть найбільшу кількість балів. Після чого на другий день було проведено співбесіду. Після оцінювання рівня знань кандидатів конкурсною комісією їм буде повідомлено про результати конкурсу протягом трьох робочих днів після його завершення відповідно до чинного законодавства України.
Спробувати себе у ролі пекаря чи кондитера, стати перукарем або ж фотографом. Загалом близько двадцяти професій, які на сьогодні найбільш актуальні на ринку праці. Таку можливість для дітей з міста і району подарував Коломийський міськрайонний центр зайнятості. На ярмарку представлена неабияка кількість робітничих професій, адже без майстрів на усі руки сьогодні нікуди. Та найбільше діти хочуть спробувати себе у героїчних професіях, потримати зброю у руках чи увімкнути сирени патрульної поліцейської автівки. Правоохоронці таким ажіотажем не здивовані. Кажуть, їхня професія популярна серед дітей та молодого покоління, яке виросло на серіалах про поліцейських. Тому зараз самі хочуть спробувати себе у такому амплуа.
Чи складно пояснити дітям специфіку саме вашої професії, от, правоохоронців?
І, на мою думку, що не складно, тому що діти, ми ще розгорталися, тільки робили наш стенд, і діти вже були біля нас і питалися, тому що діти виросли на серіалах про міліцію, про поліцію, і завжди професія поліцейського користується інтересом і повагою дітей.
Біля військових теж ніде яблуку впасти. Сьогодні ця професія на часі. Володимир, учень восьмої школи, спробувати себе у ролі військового вирішив з цікавості. Проте у майбутньому планує стати кухарем. Такий ярмарок – це чудова нагода, аби переконатись у своєму виборі або ж навпаки, замислитись над зміною вподобань, каже хлопець.
Мені сподобалась професія військовий, поліцейський. Кожен хлопець цікавиться цим.
Ярмарок провели у формі квесту. Діти реєструвались і отримували паспорти. Потім спробували себе як мінімум у шістьох професіях. За виконану роботу отримали зарплатню, своєрідні коломийські писанки, гроші, які спеціально придумали для цього дійства. Зарплатня залежала від якості роботи. За кревно зароблені діти придбали солодощі у спеціальному магазині.
До уваги абітурієнтів. Сектор кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області здійснює відбір кандидатів на денну форму навчання у вищі навчальні заклади Ем Ве Ес України. Перелік навчальних закладів Ем Ве Ес України, які здійснюють підготовку фахівців. Національна академія внутрішніх справ, факультет номер три, розміщений у місті Івано-Франківську по вулиці Національної гвардії, три. Харківський національний університет внутрішніх справ, Львівський державний університет внутрішніх справ, Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, Одеський державний університет внутрішніх справ, Донецький юридичний інститут Ем Ве Ес, місто Кривий Ріг. Вимоги до кандидатів. Наявність повної загальної середньої, середньої спеціальної чи вищої освіти, освітньо-кваліфікаційного рівня, молодший спеціаліст, віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Наявність сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі шістнадцятого року та довідки про наявність чи відсутність судимостей. Кандидати обов'язково проходять медичне обстеження у закладах охорони здоров'я Ем Ве Ес України щодо визначення стану здоров'я і психологічне тестування на вивчення особистих та інтелектуальних якостей. З приводу додаткової інформації, що стосується умов прийому на навчання, звертайтесь у підрозділи кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області за місцем проживання або за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять, телефон нуль три сорок два сімдесят дев'ять нуль два сімдесят три.